Попри жорсткість, яка іноді межує на грані фолу з жорстокістю, фріфайт дослівно вільний бій, який увібрав у себе максимум ударних і кидкових технік з різних єдиноборств світу та водночас поєднує укупі стійки боксу, прийоми карате, кидки самбо і дзюдо, плюс максимальна свобода дій на ринзі. Вище перераховане перетворює змагання з нього на видовище, тому і не дивно, що фріфайт завойовує все більше і більше прихильників, адже, окрім всього, це і ціла система підготовки та виховання молоді, які базуються на таких цінностях, як повага до держави, батьків, тренерів і вчителів.
Сегодня у нас проходит очередной турнир, запланированный из восьми по фрифайту. Участвует 122 человека, представлены города нашей области более 10, а также города Запорожской области. По итогу этих соревнований будет создана сборная Днепропетровской области для участия в чемпионате Украины возрастной категории до 15 лет.
Для кожної категорії існує свій підхід. Так, початківці проводять два раунди по 2 хвилини. Ті, хто вже встигли набратися певного досвіду – три. Два періоди по 5 хвилин максимум, за які атлет-боєць може реалізувати себе, коли задіюються різні прийоми, але паралельно йде і велика втрата сил. Взагалі ж фріфайтом дозволено займатися з 6 років, а брати участь у змаганнях з 10. До 18 років змагання проводяться у розділі, де забороняються сильні удари, нокаути. Після у категорії, де вже є можливість застосовувати максимальну кількість незаборонених технічних дій: кидки, удари ногами, руками, больові задушливі прийоми. Єдине, що заборонено – удари в потилицю, горло, пах і по суглобах та скручуючі прийоми. Що стосується підсумків чемпіонату, то перемогу у загальнокомандному заліку святкували представники Дніпропетровського спортивного клубу «Апгрейд». Його вихованець Владислав Шевченко продемонстрував кращу техніку. Представник іншого клубу нашого міста «Ліона» Олександр Саваленко провів кращий бій на турнірі. А Віталій Кунгурцев з Запорізького «Прайму» удостоївся призу за волю до перемоги. З переможців звітних змагань буде сформована збірна області, яка наприкінці жовтня візьме участь у сутичках чемпіонату України, що відбудеться у Кременчуці. А поки що слова вдячності організаторів на адресу тих, хто допомагав у проведенні того, що вже фінішував.
Хотелось бы выразить отдельную благодарность спортивному клубу «Панчер» в лице Мищенко Сергея Михайловича. Благодаря ему проведены сегодня наши мероприятия. Он представил нам территорию своего зала, базу спортивную, довольно-таки, которая организована на высоком уровне.